Друзі, вітаю вас на каналі «З валізою за мрією». Я дуже ціную вашу увагу і підтримку. Разом ми створюємо щось світле і щире. Сьогодні мій 13-й день у Трускавці. І нехай цей день буде добрим, а вечір затишним у кожного із нас. Сьогодні пропоную огляд ще одного санаторія у Трускавці. Це санаторій «Шахтар». Огляд санаторіїв «Кришталевий палац» і «Світязянка» уже є на моєму каналі. Це чесний огляд жінки, котра у відпустці. А зараз я пропоную вам здійснити подорож від бювету на південь Трускавця по вулиці Степана Бандери. І увесь час трошки вгору. Так ми і дійдемо до санаторія «Шахтар». Ця дорога у мене займає близько 20 хвилин. У когось, можливо, швидше. Коли піднімаєшся до санаторія «Шахтар», перше, що відкривається очам, це панорама на місто й гори. Цей санаторій дуже відомий серед відпочиваючих і тих, хто ще тільки планує сюди приїхати на відпочинок. Велична будівля в стилі радянського модернізму стоїть на горбі, наче страж здоров'я і відпочинку. Тут гармонійно поєднуються історія та сучасність. З одного боку, спогади про ті часи, коли «Шахтар» був одним із найбільших і найпрестижніших оздоровчих комплексів України. З іншого – теперішнє, де в просторих холах і номерах відчувається дихання новизни і сучасності. Здравниця – це маленьке містечко здоров'я, де кожна деталь створена для комфорту. Ви можете сказати, що є більш сучасні і гарніші комплекси. Не заперечую, так, звичайно, є. І такі є у самому Трускавці. Є дуже великі комплекси, такі як Ріксос, Міротель, а є маленькі, затишні, але теж сучасні Світязь, Віктор та й багато-багато інших. І це ж чудово, що можна обирати на свій смак. І гаманець – місце для відпочинку та оздоровлення.
Санаторій відкрили ще в 1968 році. З тих часів комплекс пережив і кілька непростих періодів. Одночасно він може розмістити більше 300 відвідувачів. В основній восьмиповерховій будівлі є номери трьох категорій: стандарт, одномісний і двохмісний, люкс, напівлюкс та апартаменти. Нещодавно санаторій пройшов капітальний ремонт номерів та лікувального корпусу. Номери, на жаль, не показую, а от коридорами спального корпуса вас проведу. Дієтотерапія в Шахтарі – це триразове харчування зі шведською лінією, яке відбувається у двох залах. По відгукам відпочиваючих відомо, що готують тут різноманітними стравами і доволі смачними. А ще працює бар на 36 місць, але вже за додаткову плату. Санаторій «Шахтар» бальнеологічного типу із сучасною лікувально-діагностичною базою. На першому поверсі корпуса діє внутрішній бювет мінеральних вод. Тут є і Нафтуся, і Марія, і Софія. Але за бажанням можна ходити й до міського центрального бювету. Лікарі порадами та за допомогою різноманітних процедур обіцяють допомогти вилікувати і серце, і судини, сечостатеву систему, обмін речовин і органи травлення. Мене приємно вразив перелік лікувальної бази. Це десятки процедур для здоров'я та краси. Масажі, ванни, інгаляції, різноманітні туші, косметологія. Все тут для того, щоб почувати себе оновленою. Важливо, не всі процедури входять у вартість путівки. У здравниці кожна деталь створена для комфорту.
Басейн – це справжня окраса комплексу, просторий, із чистою прозорою водою та великими вікнами, крізь які видно зелень і небо. Після процедур або після занять у досить великому тренажерному залі стрибнути у воду – це найкращий спосіб відчути легкість у тілі. Для відпочиваючих плавання в басейні безкоштовне. А от для гостей комплексу одна година плавання коштує 198 гривень. Відпочиваючі офіційно підтверджують, що процедури у санаторії лікують не лише тіло, а й настрій. На території санаторія працюють сауна, солярій, перукарня, салон косметичних послуг, працює безкоштовний цілодобовий Wi-Fi, а ще є місце для паркування автомобілей. В здравниці організовуються різноманітні екскурсії. А ще у комплексі є концертний зал, танцювальний зал. А ще для охочих настільний теніс, більярд, шахи, волейбол. Для маленьких гостей тут передбачена ігрова кімната. Прогулянки ж територією – це вже окремий ритуал, що додає романтики відпочинку. І, звісно, вид із вікон Шахтаря – справжня медитація. Вранці можна пити каву й дивитись, як туман ніжно стелиться над дахами Трускавця, а ввечері милуватись заходом сонця, який розфарбовує Карпати у рожеві відтінки. От відпочиваєш тут душею. Санаторій «Шахтар» – це не лише відома лікувальна база, а й територія, де хочеться гуляти. Тут все продумано так, щоб відпочинок був не лише корисним, а й красивим. Алеї з ялинками і туями, квітники, що змінюють кольори від сезону до сезону, охайні доріжки та лавочки, де приємно посидіти з книжкою, смартфоном чи з чашкою ароматної кави. Багато стоїть лежаків для бажаючих отримати сонячні ванни чи просто побути в тиші. Я теж примостилась на один із них. І ви знаєте, мені сподобалось відчувати себе наодинці з природою.
Особливий шарм має панорамний майданчик. З нього відкривається неймовірний краєвид на Карпати. Відчуття простору і свободи, яке неможливо передати словами, потрібно лише побачити на власні очі. Особливо оту зелену енергетику, яка постійно обертає свої вітрила, виробляючи електричний струм. Територія здравниці нагадує невеличкий парк із зеленими острівками дерев, кущів, квітів, з дитячими та спортивними майданчиками, з фонтаном, у якому плавають рибки. І тут легко забути про буденність і зосередитись лише на відпочинку і гармонії. Тут навіть повітря лікує, а квіткова терапія краща за будь-які пігулки. Декілька слів про вартість відпочинку в Шахтарі. Є декілька пакетів послуг. ФБ – це триразове харчування плюс користування басейном одну годину в день і проживання. В пакет МЕД входить триразове харчування, плюс базове лікування, плюс користування бюветом та басейном. Ціни є у відео. Вони оновлені із липня 2025 року. Мінімальна кількість днів для бронювання 6. Давайте підведемо підсумки. Із позитивних аспектів. Це, звичайно, природа, гарний ландшафт, спокій, тиша, А ще харчування зі шведською лінією. Негативні аспекти із відгуків відпочиваючих. Це досить велика відстань до центрального бювету, черги при заселенні і досить висока вартість путівки. Але ж зрозумійте мене, я тут особисто не відпочивала, а переказала відгуки одиниць відпочиваючих. А щоб зрозуміти, наскільки добре тут відпочивати, потрібно приїхати сюди на оздоровлення або лише на відпочинок без процедур. Зовні мені все сподобалось і всередині так само. Тому є час подумати. Дякую, що оглянули санаторій «Шахтар» разом зі мною. Сподіваюсь, було цікаво та інформативно. Підписуйтесь на канал «З валізою за мрією». Ставте вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі! Далі буде багато цікавого. Пока!